Шановні освітяни, доброго дня, учні, учасники та гості нашого святкового ефіру. Сьогодні з вами буду я, Софія Шевчук, менеджерка з освітніх проєктів видавничого дому «Освіта». Дійсно, сьогодні з вами у нас особливий день, тому що ми відзначаємо найкращі тандеми в освіті, які своїми інноваційними ідеями та спільною роботою вчителів і їхніх учнів доводять, що українська освіта стає щороку сучаснішою та креативнішою. І ось конкурс «Освітній тандем», який організований видавництвом «Освіта», став дійсно чудовою можливістю для учнів і вчителів об'єднати свої зусилля, реалізувати цікаві ідеї та продемонструвати свої таланти. Тому сьогодні ми з радістю назвемо тих, хто став кращим серед кращих. Але ви повинні розуміти, так, що отримати приз можуть не всі, але і тому насправді переможцями будуть усі, хто взяв участь. Чому? Тому що кожен тандем, який ви нам надіслали, це дійсно є історія. Це історія про певну життєву ситуацію. Це історія в когось про мистецтво. В когось це історія про, скажімо так, вивчення навколишнього світу, да, за допомогою якихось своїх дослідів чи експериментів. Тому можна сказати, що кожен із вас сьогодні дійсно є переможцем. І тому сьогодні я дякую кожному керівнику, я дякую кожному учаснику за його працю, за креативність і сміливість відкривати нові горизонти разом. Як ви розумієте, цей конкурс був розрахований на те, щоб ми побачили так, наскільки між собою взаємодіють вчителі і учні, яким учні бачать процес навчання і що вони хочуть отримати, що є цікавим саме для них. І наш конкурс присвячений саме цьому.
Хто ж є організатором конкурсу? Як я вже сказала, видавничий дім «Освіта» ініціював проведення цього конкурсу. Як ви знаєте, наше видавництво вже багато років працює над створенням якісних, сучасних та інноваційних підручників для українських школярів. Ми прагнемо, щоб кожна книжка, яка ляже на парту українського школяра, була змістовною, доступною, цікавою та мотивуючою, допомагала учням здобувати знання, розвивати критичне мислення та творчі здібності. Книжечку. Яка ж мета нашого конкурсу? Яку мету ми ставили перед собою, оголошуючи конкурс «Освітній тандем»? Як ми, перш за все, прагнули почути думки учнів, а також надати їм можливість побути у ролі вчителя і подивитися на професію вчителя іншими очима. Отже, декілька слів про хід нашого конкурсу. Конкурс був короткотривалим, він тривав усього 8 днів. За цей час ми отримали 42 роботи, і це дійсно досить таки хороший результат, тому що конкурс проходив у досить таки стислі терміни. Яка ж географія нашого конкурсу? Нам надіслали роботи фактично з усіх куточків нашої України. А саме Харків, Херсон, Київ, Черкаси, Чернігів, Рівне, Суми, Івано-Франківськ, Полтава, Кам'янець-Подільський, Хмельницький, Житомир, Чернівці. Тобто ареал, та, якийсь, скажімо так, досить фактично вся наша Україна. Наразі ми працюємо над тим, що ми створюємо підручники для 8 класу. І незабаром в Україні відбудеться конкурс, на якому кожен учитель буде обирати свій найкращий підручник.
І саме тому на цьому конкурсі ми запропонували контент наших новостворених підручників для учнів 8 класу. І всі, саме головне, саме для нас важливо, що всі ці ідеї, які ми зібрали за цей конкурс, цими ідеями ми доповнимо наші підручники, і це, на нашу думку, допоможе і вчителям поглянути з іншого боку на свої уроки, і учням зацікавитися тим змістом, яким у них відтворений. Але перед тим, як перейти безпосередньо до оголошення результату, хочу наголосити, що саме ми оцінювали. Тому що ми вдячні насправді всім, хто надіслав свої роботи. Вони захоплюють і творчістю, і змістом, і цифровою грамотністю. Але ті місця, про які ми зараз будемо говорити, відзначені за те, що була досить висока креативність в подачі і в ідеї. Ну і, звичайно, були дотримані усі ті умови конкурсу, які були описані. Тому переходимо до оголошення результатів конкурсу. І почнемо з третього місця. Як я вам сказала, обирати серед 42 робіт було досить важко. Да? Тому деякі рішення, напевно, наші для вас будуть сюрпризом. Отож, сюрприз перший. Третє місце посіли відразу два учасники. Це учні ліцею 173 міста Києва, Федорова Анастасія, Денер Маргарита, Крижановська Дар'я, Агальцева Анна та учні Слатинського ліцею Дергачівської міської ради Харківської області Дубініна Марія та Галета Аліна. Але, шановні наші переможці, напевно, вас трошки злякало так, що два місця, да, на одне. Тому що в наших умовах йшла мова за те, що буде грошова нагорода. Але Не лякайтеся. Чому? Тому що грошовий приз не ділиться. Він буде надісланий окремо для кожного. Чому саме ці роботи ми обрали? Тому що, як би скажемо так, таким гаслом третього місця ми обрали саме цифрову грамотність. І ось в роботах учнів Слатинського ліцею і ліцею 173 міста Києва, дійсно вони продемонстрували новітні знання цифрових технологій. У них хороші якісні відео, і вони досить вдало і доречно застосували штучний інтелект. Для свого відео, для роботи вони обрали наш підручник два – це підприємництво і фінансова грамотність, і підручник біологія. Далі переходимо до другого місця. Отже, друге місце. Друге місце посіли учні Златопільського ліцею номер 5 Харківської області. Вони дуже креативно представили урок мистецтва. Їхня фішка полягає в тому, що вони, скажімо так, подали мистецький твір у вигляді репу. І при цьому одночасно застосували штучний інтелект, в якому у нас був своєрідний такий оксюморон, да? Коли неживі об'єкти також почали співати. Тобто дякуємо учням Златопільського ліцею за таку хорошу для нас роботу, яку ми обов'язково використаємо в нашій, да, для наших додатків до підручників. І тепер найдовгоочікуваніше оголошення першого місця. Отож, фанфари заграли. Всі уявили фанфари, да, які грають. Світло, музика, да. І переходимо до оголошення. Отже, перше місце посіли Учні 8 А класу спеціалізованої школи номер 207 з поглибленим вивченням англійської мови Деснянського району міста Києва. І як ви думаєте, який підручник вони обрали? Правильно, алгебру. А як ви думаєте, у чому фішка, верніше, у чому фішка цього відео? А фішка полягає в тому, що учні з одного боку показали повноцінний урок з математики, а з іншого боку, в принципі, за те, що вони отримали перше місце, вони долучили оригінальний спосіб запам'ятовування математичних понять. І давайте подивимося, що у них вийшло.
And she's dancing like she's never danced before. She's a maniac, maniac at your door. And she's dancing like she's never danced before. Maniac, maniac at your door. And she's dancing.
На що схожий цей графік?
На чашу!
Ну, якась там ваза.
Підкова.
Уявимо, що це жива підкова.
Що далі від центру вона розростається.
Розростається.
Чим у вас асоціюється підкова?
Захід від злих сил. Макно. Оберіг.
Добробут.
Удачею.
Ви знаєте, що коли ріжки підкови дивляться вниз, це означає удача всім, хто ходить в цей дім.
At your door. And she's dancing at your door. Oh, she's a maniac, maniac at your door. And she's dancing like she.
Отже, нас захопила дійсно реальна життєва історія про те, як учні вирішили навчальну проблему запам'ятовування вигляду графіка функції. І дійсно це можна використовувати в реальному житті. І, на нашу думку, запропонований учнями прийом є дієвим для опанування математичними знаннями.
Але, напевно, це відео ще перемогло, напевно, не випадково, а тому, що усі, верніш, наші підручники алгебра та геометрія унікальні тим, що вони підтримані платформою зі штучним інтелектом. Платформа GEOS, яка допомагає учням вивчати математику та розвиває креативне мислення. І всі, хто займається нашими підручниками у сьомих і восьмих класах, ну, хто в сьомому навчається, ті вже користуються безкоштовним додатком до наших підручників з алгебри і геометрії. Ну і така ж сама буде ситуація з восьмим класом. Тобто всі, хто обере підручники алгебри і геометрія видавничого дому «Освіта», будуть мати безкоштовний доступ до інтерактивної платформи зі штучним інтелектом GEOS. Так, ну все, ніби все, що я хотіла сказати і оголосити, я оголосила. Вітаю всіх. І, напевне, ви вже всі трошки засмутилися, так, що ви, <clears throat> ну, не всіх, про всіх ми сказали. А ви пам'ятаєте так, що на початку я казала, що у нас буде кілька сюрпризів. Тому ні, це ще не завершення, а це продовження. І у нас для вас ще один сюрприз. Тому що у нас два перших місця. Отже, ще одне перше місце отримали учні ліцею «Престиж» міста Києва. А чому саме це відео стало переможцем? Давайте подивимося.
Добрий день, можна замовити піцу?
Так, авжеж. Вибачте, полетіла система. Прийдеться приступати до крайніх мір.
Я знаю, що робити.
Виглядатиме це приблизно отак. Одразу починаємо з бази. Підключаємо модуль Tkinter та
А можна без сиру?
Ні, у нас проблеми з кодом.
Вообще не поняв, а чому воно вертикально?
А нічого, що тут не вистачає горизонтальної орієнтації? А чого ти код не запускаєш? Давай запускай вже. І за повзунок потягни. І де ваші функції взагалі?
Доставка товару. Куди поставити?
А кудись туди.
А що це у вас таке?
Та ось помилку вибиваю.
Так, може, я вам допоможу?
А давайте.
Так у вас помилка, ви неправильно використовуєте метод get. Тут потрібно додати дужки. Ось, а тепер повинно усе працювати.
Так.
Усе працює.
Ні, я не зрозуміла. У мене там біля каси немає ні одного касира. І у мене клієнти, ніхто їх не обслуговує. Ви чим тут взагалі займаєтесь?
Та ось проблема, не знаємо, як кукурудзу та ананаси додати як додатковий інгредієнт в нашу програму.
Окей, я вам зараз допоможу.
Отож, учні ліцею «Престиж» міста Києва Стеценко Володимир, Коваленко Михайло, Бреус Анна, Кожухова Івета, Бондар Ярослав стали переможцями за кількома критеріями. Тому що, як ми бачили, у відео є поєднання знань і реальної ситуації, є театралізація і, в принципі, є демонстрація готового проєкту. Саме такий підхід, ми вважаємо, є найбільш дієвим під час навчання сучасних учнів. Але, знову ж таки, це ще не все. Сюрпризи продовжуються, несподіванки, давайте скажемо так, не сюрпризи, а несподіванки. Усі роботи, які подані на конкурс, да, настільки нас вразили, що ми започаткували ще декілька номінацій, щоб відзначити інших учасників, так, які не отримали призові місця, але які також зробили хороші, якісні роботи. Отож, спеціальний приз <clears throat> у 100 гривень, вибачаюсь, бачите, у 1000 гривень отримають Саліпчук Вероніка, Примак Діана, Раковська Анна, учні Черкаської гімназії номер 9 імені Луценка Черкаської міської ради. Також Михно Єлизавета, Штанько Василіса, Шевченко Мар'яна, Вознюк Софія, Бережняк Валерія, учні Ніжинської гімназії номер 16 Чернігівської області. І спеціальний приз отримує Філімонова Злата з Харківської школи «Гравітація».
Чим особливі роботи цих учнів і чому ми їх виділили? Тому що в цих роботах учні продемонстрували вивчення історії у вигляді театралізованої вистави. Ну, ви бачите і по костюмах, да, по <clears throat> візуалу старалися. Вони, учні, зумілися втілитися в ті образи, да, які вони грали, і продемонструвати, відповідно, це своїм одноліткам, знявши цікаве відео на відповідну тематику, ну і програли, звичайно, кожен історичний акт. Тому, шановні школярі, вітаємо вас. Наступний спеціальний приз отримують учні такі: Дец Олена з Лука-Лемешівського ліцею школи та Майданюк Катерина, Марценюк Вероніка і Будник Максим. Староконстантинівська ЗОШ перших-третіх ступенів номер 8. Ці учні отримують спеціальний приз за сміливість, напевно, за те, що вони обрали, ну, надскладний предмет фізика. І вони зуміли так у своєму відео розкрити те, що, показати те, що фізика повинна бути обов'язково експериментальною. Тобто потрібно все перевіряти на власному досвіді. І саме за ось це учні, наші учасники отримують також грошову винагороду. Наступні <laughs> наші учасники, які також отримують приз. За активну життєву позицію, соціогромадянську, соціокультурну та громадянську позиції отримують Теняк Максим, Черкаська гімназія номер 9 імені Луценка. Чому? Тому що Максим у своєму відео продемонстрував важливість вибору здорового способу життя. Також приз отримує <clears throat> Яценко Анна, учениця Бобринецького ліцею номер 1, за те, що у своєму відео Анна показала актуальність безпеки в населеному пункті та як діяти в надзвичайних ситуаціях.
І, звичайно, це учні Іванопільського ліцею Житомирської області Щерба Уляна і Гринкевич Світлана. Ці, скажімо, наші учасники показали, виявили свою краєзнавчу активність. У своєму відео учні говорять про відновлення напівзруйнованого собору XVI століття у своїй місцевості. У своєму супровідному листі <clears throat> наші учасники написали, що вони їздили, оглядали, досліджували реальний стан цієї споруди. Вони виконували в класі практичну роботу, робили макети реставрації споруди з паперу, витинанки, створювали приклади ескізів вітражу. І саме у своєму цьому відео вони піднімають проблему про те, що Україну треба буде відроджувати. І для цього треба сили, для цього треба знання, і для цього треба багато що знати. А тепер дуже важлива така інформація для всіх. Просимо всіх переможців, які отримали призи від видавничого дому «Освіта», звернути увагу на те, що на вашу пошту, з якої був надісланий лист, відео ваше, у якому потрібно буде надати документи для отримання нагороди. Всім іншим учасникам також наголошуємо. Перевірте, ну, не миттєво, звичайно, <laughs> а згодом. <clears throat> Перевірте, будь ласка, ту пошту, з якої було надіслано роботи, для отримання своїх дипломів учасників та заохочувальних призів від видавничого дому «Освіта». Тож, дякуємо всім, дякуємо кожному за те, що ви долучилися до створення такого контенту, тому що ми це все використаємо, да, як підтримку наших підручників для 8 класу. Ми дякуємо за те, що були з нами. Так, бажаємо вам усього найкращого. Творімо, взаємодіємо і розвиваємось. До нових зустрічей! Що вона не пішла, що я так і не поняла.
Этого.